Solidarity with you.
Peaceful process.
Я республіканець, сенатор Мерфі демократ, але ми тут знаходимося для того, щоб від імені американського народу висловити, висловити вам підтримку.
Ми знаходимося тут, тому що ваш мирний протест, ваша мирна боротьба надихає всю країну на зміни.
We are here because your peaceful process and peaceful protest is inspiring country and inspiring the
We are here to support
Ми для того, знаходимося тут
world.
Ми знаходимося тут, тому що ваш мирний протест,
для того, щоб підтримати вашу справедливу справу.
sovereign right of Ukraine to determine its own destiny freely and
ваша мирна боротьба надихає всю країну на зміни.
We are here to support your just cause.
independently.
Для того, щоб підтримати право українців змінити свою долю вільно,
Ми для того, знаходимося тут для того, щоб підтримати вашу справедливу справу.
The sovereign right of Ukraine to
мирно і демократично.
And the destiny you seek lies in Europe.
determine its own destiny freely and independently.
І ваша доля, як ми вважаємо, знаходиться в об'єднаній Європі.
Для того, щоб підтримати право українців змінити свою долю е, вільно, е, мирно і демократично.
Ukraine will make Europe better, and Europe will make Ukraine better.
And the destiny you seek lies in Europe.
Україна зробить Європу кращою, а Європа зробить Україну кращою.
І ваша доля, як ми вважаємо, знаходиться в об'єднаній Європі.
Ukraine will make Europe better, and Europe will make Ukraine better.
To all Ukrainians, America stands with you.
Україна зробить Європу кращою, а Європа зробить Україну кращою.
Для всіх українців повідомляю, Америка разом з вами.
To, to all Ukrainians, America stands with you.
Let me say,
Для всіх українців повідомляю, Америка разом з вами.
Let, let me say,
let me say a special word to the veterans, the Afghansi here in Maidan.
Дозвольте мені особливо звернутися до декілька слів до афганців, які знаходяться тут.
let me say a special word to the veterans, the Afghansi here in Maidan.
Thank you for your service in war and for your present mission of peace.
Дозвольте мені особливо звернутися до декілька слів е, до афганців, які знаходяться тут.
Дякую за вашу службу під час війни і за вашу службу під час миру тут, на Майдані.
Thank you for your service in war and for your present mission of
I ask our Afghansi to raise their hands and thank you.
Афганці, підніміть свої
peace.
Дякую за вашу службу під час війни і за вашу службу під час миру тут, на
руки, щоб я вас бачив.
Let me also say to the many young
Майдані.
Could I ask our Afghansi to raise their hand so I can thank them?
police officers here in Maidan,
Хотів би також звернутися до молодих е,
Афганці, підніміть свої руки, щоб я вас бачив.
Які, очевидно, присутні тут.
Let me also say to the many young police officers here, I might add,
We respect your service and your patriotism, and we ask that you always be guided by your duty to protect your fellow citizens.
Хотів би також звернутися до молодих е, е, міліціонерів, які, очевидно, присутні тут.
Здійснюючи і виконуючи свої обов'язки, завжди пам'ятайте, що ви знаходитесь тут для того, щоб захищати свій народ, захищати правопорядок.
we respect your service and your patriotism, and we ask that you always be guided by your duty to protect your fellow citizens.
People of Ukraine, this is your moment.
Е, здійснюючи і виконуючи свої обов'язки, завжди пам'ятайте, що ви знаходитесь тут для того, щоб
Народи український, це ваш момент.
This is about you, no one else.
захищати свій народ, захищати правопорядок.
Це про вас.
People of Ukraine, this is your moment.
This is about the future you want for your country. This is about the future you deserve.
Народи український, це ваш момент.
Це про ваше майбутнє, про майбутнє вашої країни.
This is about you, no one else.
Це про майбутнє, на яке ви заслуговуєте.
Це про вас.
This is about the future you want for your country.
Future Europe,
Майбутнє Європи,
This is about the future you deserve.
future of peace,
майбутнє миру,
all of your neighbors.
Це про ваше майбутнє, про майбутнє вашої країни.
майбутнє е, всіх ваших сусідів.
Це про майбутнє, на яке ви заслуговуєте.
The free world is with you.
A future in Europe,
America is with you. I am with you.
Майбутнє Європи,
a future of peace,
Вільний світ з
майбутнє миру,
relations with all of your neighbors.
вами, Америка з вами, і я з вами.
майбутнє е, всіх ваших сусідів.
The free world is with you. America is with you. I am with you.
Вільний світ з вами, Америка з вами, і я з вами.
Thank you, thank you.
May you forever be guided by the words of your great poet, Taras Shevchenko.
Thank you, thank you.
Хотілося б, щоб ви завжди наслідували слова свого шановного, знаменитого е, співвітчизника Тараса Шевченка.
May you forever be guided by the words of your great poet, Taras Shevchenko.
Love your, your, love your Ukraine.
Хотілося б, щоб ви завжди наслідували слова
Любіть свою Україну.
Love her in cruel times.
свого шанованого, знаменитого
Любіть її в будь-які часи.
Love her in tough moments.
е, співвітчизника Тараса Шевченка.
Любіть важкі часи.
Love your, your, love your Ukraine.
Pray to God for her.
Е, і
Любіть свою Україну.
Love her in cruel times.
благословить її Господь.
Thank you and God bless.
Любіть її в будь-які часи.
Дякую. І хай благословить вас Господь.
Love her in tough moments.
Любіть важкі часи.
Pray to God for her.
Е, і благословить її Господь.
Thank you and God bless.
Дякую. І хай благословить ваш Господь.